Прийом м'яча. Волейбол. Прийом м'яча знизу двома руками застосовують для прийому подач, передач, для нападаючих ударів і перебивання м'яча через сітку. Техніка виконання. Переміщення до місця зустрічі з м'ячем кроком, стрибком або бігом у вихідне положення. У вихідному положенні ноги зігнуті в колінних суглобах. Тулуб незначно нахилений вперед. Руки в ліктьових і променезап'ястних суглобах випрямлені, кисті з'єднані в замок і розташовуються перпендикулярно траєкторії польоту м'яча. При наближенні м'яча ноги розгинаються разом з незначним рухом руками вперед-вгору. Удар по м'ячу виконують передпліччям. Техніка виконання прийому м'яча збоку знизу двома руками показані на малюнку. Застосовується, коли немає часу для переміщення в бік прийому м'яча. Платформа прийому передпліччя під кутом до підлоги. Крок в сторону ногою ближче до польоту м'яча. Підготовчі вправи. Комплекс підготовчих вправ для навчання прийому м'яча знизу двома руками включає вправи для розвитку рухливості променево-зап'ясткових, ліктьових і плечових суглобах, сили м'язів плечового пояса, швидкості рухів на майданчику. Підвідні вправи. Імітація прийому у вихідному положенні, імітація прийому після переміщення, підбивання м'яча однією рукою передпліччям з відскоком від підлоги. Підбивання м'яча без відскоку від підлоги. Методика навчання. Підвідні вправи. Вивчається положення рук, кистей, імітація. Потім відбивання волейбольного м'яча, підвішеного на шнурі. Рух рук головним чином за рахунок розгинання ніг в плечових суглобах, воно незначне, в ліктьових суглобах відсутнє. Основне завдання – відчути положення рук в момент прийому м'яча. Прийом м'яча, накинутого партнером, відстань 2-3 метри.
Біля стіни. Відбивання м'яча знизу багаторазово, зустрічний рух рук незначний і проводиться переважно за рахунок розгинання ніг. Чергування. Передача двома руками зверху, прийом двома руками зверху, прийом двома руками знизу, також поєднувати з переміщеннями. Прийом знизу двома руками, м'яч посилати в стіну ударом однією рукою. Спеціальні вправи. В парі. Один тисне на м'яч, що лежить на передпліччі іншого гравця, що стоїть у вихідному положенні, і той імітує прийом. Один накидає м'яч точно перед другим гравцем, той відбиває його знизу двома руками. Теж, але м'яч не докинутий. Теж, але м'яч накидається в сторону від гравця. Прийом м'яча після відскоку від підлоги в парі або біля стіни. Жонглювання м'яча на місці та в русі. Помилки. Момент прийому руки в ліктьових суглобах зігнуті. Друге. Руки майже паралельні підлозі. Третє. Різкий зустрічний рух рук до м'яча. Четверте. При прийомі м'яча з боку площині рук не під кутом до підлоги. П'яте. Прийом м'яча на кулаки, кисті. Шосте. Тулуб нахилений назад.